Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знаєте, важко мені говорити, тому що прочитав я закон економічного бронювання. І перші, хто йдуть під економічне бронювання, це чиновники, наші депутати, місцеві самоурядовці. Ці місцеві самоурядовці, які служили сім'ями від Кравчука, Кучми, Януковича, вони служать усім. Наше місцеве самоврядування, ситі вгодовані. Вони броньовані. А хто повинен йти на фронт? Правильно, сироти. Сироти. У Чернівцях ТЦК мобілізувало двох сиріт, у яких не було батьків, які виховувалися у монастирі і одружилися на дівчатках-сиротах, і мають по двоє дітей, а один має вже третю дитинку через 3 дні, його жінка має родити. І цих нещасних сиріт мобілізувало ТЦК. Можете собі уявити? Приїхав владика Лонгін, Михайло Жар в миру. Приїхали люди, близько сотні, блокували ворота ТЦК, викликали поліцію ТЦКшники. Ви знаєте, я не буду говорити зараз про конфесії. Я не буду говорити, хто правий, хто винен. Я буду говорити тільки те, відколи у нас ТЦКшники полюють на сиріт. От просто на сиріт, вдумайтесь, дитина родилась сиротою, дитину виховали у монастирі, дитині дали професію, дитині купили якийсь будиночок чи якусь квартирку. Дитина починає життя. Дитина має двох дітей з такою ж самою сиротою. І третю, яка має родитися через 3 дні. І сироту мобілізують на фронт. Як вам? Хочете опинитися на його місці? На їх місці? Тоді будете говорити. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.